Дзвони знову чуть, кличуть всіх на сполох, Україну в серце б'ють, чорне зло наш ворог. Україна в розпачі, Боже, поможи, розкрий світу очі, правду розкажи. Зло поглине всіх, з ним треба боротись, та єднання всіх зусиль дасть велику користь. Наше військо зможе все, підтримайте, хлопці, переможем разом зле, не стійте в сторонці, хмари чорні розійдуться, світ добра засяє, від зла люди відвернуться, пісня залунає. Ярими крилами світ наш накрив птах золотий волелюбний, серце палає вогнем боротьби, так, супротивник підступний, темрява й світ, хто переможе? Силу потай заховали в яйце, любов і ненависть, дай сили, Боже, людям довести, що Бог над усе. На морі, на суші, в повітрі, у штабі Залужного теж, Тарасові скрізь заповіти, до перемоги, а вже ж, сини України, воїни волі, розбийте ту люту навалу, ви не шукаєте кращої долі, в віках закарбуєте славу.